І всім привіт, підписники! Мене звати Фіксенс, і ласкаво просимо на моє нове відео. Як ви бачите, що ми знімаємо відео зі моїм другом Олегом.
Всім привіт!
Ну, і сьогодні це перше відео з моїм лицем і з моїм другом. Ну, і отак виглядає лице твоє, Олег. Ну, я надію, що ви вже знаєте його. Я вже з ним давно знімаю, там про Майнкрафт я з ним знімав, там ще там, ну, і там про деякі ігри з ним. Ну. І сьогодні ми хочемо сказати новину таку не дуже приємну. Ну, як ви бачите, що ми знімаємо Майнкрафт, там в мене є країна, там, ну. І в мене є версія 1.19. Ви вроді знаєте її чи не знаєте?
Знаю.
Ну, і як ви знаєте, в мене є місто і є країна, ну, але у мене сталася там одна проблема, тому що у мене там скін щось потім не запустився, і в мене він видалився, ну. І в мене тепер скін щось не працює. Та, і в мене там місто є, ну, я там карту не видаляв і во. І хочу вам сказати, що я вже видалю Майнкрафт і скачаю заново. Тобто я скачаю вже нову версію, підписники. Так. Ну, я вже скачаю 20-ту версію чи 21-шу, яку краще сказати.
20.
20. Ну, бо мого друга вже є 20 версія, та, а в мене вже 19. Ми раніше з ним грали двоє на 19 версії, але він вже скачав.
Перейшов.
І що?
Я перейшов на іншу версію, на 20-ту.
Так, на 20-ту. Ну. І ви, напевно, хочете мене попросити, а чого Олег не може повернути 19-ту версію? А ми вже пробували, і вона щось не верталась, вже її, на жаль, не можна повернути. Ну, ми вже пробували повертати, але вже не можна. Я тільки тепер один граю в Майнкрафт, і я не хочу вже один грати в Майнкрафт, ну. І от, і я вже скоро видалю Майнкрафт, ну, можливо, що навіть сьогодні виграю, точніше видалю, а не виграю, та, ну.
Видалю.
І я скачаю заново, ну. Скачаю 20-ту версію, 1.20. Ну, але у мене може виникнути проблема в 20-й версії. Я можу не повернути свій світ, який у мене там країна Турландії, там і столиця Турлів. Ну, я не зможу, я не знаю, чи я зможу повернути. Ну, я там дивився багато відео, як можна повернути свій світ на нові версії, але я не робив це, бо я боявся, що я, коли можу скачати версію, може воно не скачатись, ну, може світ не повернутись. Але ми попробуємо вже на 20-й версії зробити по-інакшому. У мене є два способи, як ми можемо повернути. Ну, Давайте з першого. Ну, перший спосіб це буде от такий. Ми просто видалимо Майнкрафт, потім скачаємо заново, і там буде потім така кнопка "Повернути світи". Тобто, чи я хочу повернути свій світ. Ну, я хочу, і ми там маємо потім нажати на цю кнопку, і там потім буде, там треба буде ввести там адреса, пароль і всяке таке. Ну, ми постараємось це ввести. Ну, але це не буде так просто легко ввести там пароль і адрес там і таке. Там ще достатньо багато чого треба ввести. Але ми постараємось ввести там, що в нас вийшло. Ну, і от. І я хотів вам сказати, що коли в мене може пропасти світ, щоб ви потім там не переживали, ну, точніше, там потім не розстроювались. Можливо, ми тепер зробимо нове місто, там нову країну створимо, але я би цього не хотів, бо я свій світ, там, де моя країна, я її дуже довго будував. Десь вже 2 роки навіть, чи рік, не пам'ятаю, ну, дуже довго.
Рік.
Рік, так?
Так.
Ну. І от, ну, мені дуже подобається це місто, я його красиво будував, я надію, що вам теж сподобається. Якщо сподобався світ, то напишіть коментарі, будь ласка, ну. І от. Ну, і та, я забув сказати, я вже перший спосіб вам сказав, а другий спосіб, ну, я не знаю, як вам пояснити. Ну, коли я заходжу в Майнкрафт, підписники, там зразу появляється там, де грати, або настройки, або ринок такий. І там потім показує свій скін. Ну, ви то вроді знаєте, там, де початок гри Майнкрафт. І я спочатку маю зайти в налаштування, ну, а потім там має писати вроді сховище чи файл, як там?
Файл.
Файл. Там має писати файл, підписники, ми маємо туди зайти, і там буде писати одне слово, і ми маємо його поміняти там. Ну, як Ну, та.
Там і другий спосіб, я там Не пам'ятаю, вже треба дивитися Майнкрафт.
Ну, та, ну. Але ми хочемо краще по першому способі зробити. Я думаю, що перший кращий спосіб чи другий.
Так.
Ну і ми постараємось це зробити, підписники, ну. Я можу там зараз грати Майнкрафт, там зайти на свій світ, той Торландію, але в мене скін видалився, і я тим більше не можу навіть поміняти скін. Ну, коли я заходжу в Майнкрафт на початку гри, там появляється мій скін, ну. Але потім, ну, оригінальний скін, в мене там не один скін є, а декілька ще. Ну, і в мене показує, що в мене є звичайний скін, все добре з ним, ну, оригінальний, з ним нічого не сталося. Але потім, коли я заходжу в Майнкрафт і на свій світ, то значить, ну, то зразу в мене появляється інакший скін, тобто скін Стіва. Ви вроді знаєте, хто це такий Стів, ну, це ось з Майнкрафта, бо в реальному житті не існує його, то просто Майнкрафт.
Там, де він як Херобрін виглядає, тільки у нього очі такі фіолетові. І от, підписники. Та, і в мене оцей скін потім міняється, і я його вже не можу ніяк там зробити так, що в мене цей скін показувався. Ну, показувався, але щось не вийшло. Я не знаю, що це за проблема появилась у мене. Ну, але я надію, що на новій версії такого вже більше не повториться. І вот. Ну і того я вирішив ще видалити. Ну як видалити? Я ще не видаляв, і я вирішив, що я потім видалю Майнкрафт і скачаю заново. І тим більше, що я вже не хочу на 19 версії грати, хочу вже на новішій.
20, 21.
Та, бо такі версії вони дуже класні, а 19 я вже не дуже хочу. Ну, раніше ми там грали на 18 версії. Ну, на 18 версії в мене була країна Сурлія, ви вроді знаєте її. Якщо не дивились, подивіться мої відео, там, де рік тому я знімав відео про Сурлію країни, там була моя столиця Сіндиса. <laughs> Та. Ну, така країна існує, але в Майнкрафті існує, і в реальному житті немає. Навіть з моєї країни Торландії немає в реальному житті, але в Майнкрафті є. Ну. Але там зараз є інакший президент Сурлії, а я і президент Орландії. Ну. І якщо в мене не вийде зберегти на новій версії цей світ Торландія, то значить там вже буде вибір інакшого президента. Ну, і таку. Ну, ми постараємося зберегти наш світ на новій версії. І мені ще цікаво, що буде, підписники, коли ми скачаємо 21 версію. Ну, 21 версія існує, навіть 22 існує, так?
Ні, 22-ї ще нема.
Нема? Ну, 21 існує. Так.
Так.
Ну, і мені цікаво, що буде, якщо я, наприклад, зараз маю 20-ту версію, а я маю ще свій світ той Торландії. Я Торландію зберіг ще з 19-ї версії. Ну. І мені цікаво, що буде, якщо я його ще перенесу у 21-шу версію. Чи вийде зберегти, чи ні? Ти як думаєш, Олег?
Не знаю.
Ну, мені здається, що вже, на жаль, не зможемо, підписники, але. Ну, ще невідомо, підписники, ми ще не знаємо. Але я надію, що зможемо. Ну, тако. Ну, ми постараємось, коротше, зберегти наш світ на новій версії 20, 1.20. Ну, його підписники отако. Раніше я там знімав версію 1.18 і 1.17.
Ви вроді не знаєте, чи я знімав 1.17 версію, але насправді я знімав. Я її почав знімати ще перед війною. О, ще до війни, підписники, ще не було війна. А коли вже почалася війна, там вже був третій чи четвертий, де я вже знімав відео на 17 версії. Я там пам'ятаю, яка у мене карта там була. Ти пам'ятаєш?
Ні, я вже не пам'ятаю.
Ну, я пам'ятаю.
Треба згадати.
А?
Треба згадати.
Ну, та, але я вам покажу відео, ти згадаєш потім.
Добре.
Ну. І так. Ну, у мене була 17 версія, я там теж вам знімав про 17 версію. І во, а 16 не знімав. Але в мене була 16 і 15 версія. Ну, але я не знімав тільки про 17, ну. Та й таку. Ну, коротше, ми вам хотіли більше сказати, що ми видали Майнкрафт і завантажимо та 20, не крапка 20.
Нову версію. Чи 21.
Ні, 2, 20 краще, ну.
Добре.
І збережемо світ. Ну, і отаку. Ми постараємося зберегти його, підписники, ну. Якщо ви хочете, щоб ми зберегли, то, будь ласка, цього, напиши в коментарі, якщо ви хочете. Та, я хочу зберегти світ. Ну, тобто, чи ви хочете, що я зберег світ. Ну. Та й так воно ми постараємось зберегти, ну. А зараз ми вже будемо тоді прощаватись, підписники. Ну, якщо ви вірите, що ми зможемо зберегти світ та скачати нову версію, то, будь ласка, підпишіться на наш канал і лайки поставте, і, ну, і все. Це я вам хотів попросити, ну. Ну і тако, ну, зараз вже тоді будемо прощаватися, ну. З вами був я, Олег, от його лице, ну. І я, моє лице, ну, і тоді.
Фіксенс.
Так, ну мене звати Влад насправді, а канал називається Фіксенс. Ну ви можете як-небудь мене називати Влад або Фіксенс, ну. І вот. Ну, добре, тоді будемо прощаватися. З вами був я, Фіксенс або Влад і Олег. І тоді всім па-па!
Па-па.